Вітаю! Народився новий вірш, який хочу вам подарувати. Називається «Хто я?». Хто я такий? Я є ніхто. Хто ти такий? Ти цілий всесвіт. А поміж нами простір той. Хто б міг крізь нього нас провести? А простір той не має меж. Крізь нього шлях веде додому. За все життя не перейдеш. І в ньому все, і він у всьому. Той простір всіх нас поєднав, пронизав нас і все заповнив, і каменем наріжним став, основою основ будови. А розум того не пізнав, бо то за межами концепцій. Розум бентежно клекотав, і жодній то не вдалось клепці. Хто ж я такий? Чи є ще хтось у цьому просторі безкрайнім? Як загубитись довелось і стати цілковито зайвим? Мене нема, то хто ж я є? І хто ж той зайвий, що зникає? А замість нього постає життя безмежне і безкрає. Цей простір, що не має меж, все розчинив і все створив. Нема нікого, й мене теж. Я є, хто завжди був і жив. Дякую.